А як оголосять кінець світу, що ти будеш робити? Я саджатиму квіти. У кожнім куточку саджатиму білі квіти. Ти думаєш, квіти зможуть все відновити? Я думаю, віра зможе коріння зміцнити. А хто, якщо всі помруть, зможе тоді їх полити? Я думаю, зможуть полити їх наші діти. Вони після нас відновлять все й будуть жити. Вони збережуть уміння жити й любити. А хто, якщо нас не буде, зможе їх цьому навчити? Їх вчитимуть нами посіяні білі квіти.